Хтось один із подружжя прийняв рішення піти. Як в такому випадку врятувати сім'ю, коли твій партнер наразі хоче завершити стосунки?
Потрібно дуже швидко зрозуміти, чого в його, чому, чого йому не вистачало в відносинах. Тобто людина не йде просто так, бо вона, типу, от їй там стало сумно, чи вона хоче там чогось едакого. Щоб людина пішла з відносин серйозних, які вже довго були, це значить, що в неї вже точка кипіння і її ситуація, коли вона не вдоволена, коли вона не реалізовує якусь свою дуже потужну, важливу для себе потребу в сім'ї, вона вже дійшла до такої стадії, коли людина вже просто вже не може терпіти. Тобто вже все. Вона розуміє, що я вже готова навіть розривати по-живому ці відносини і готова йти шукати когось, щось, якось десь, щоб, щоб задовільняти цю свою потребу. І тому е, буває таке, що жінка чоловіку говорить, там, все, ми з тобою розлучаємося, я більше, ну, не можу вивозити там те, що в тебе, там, наприклад, такий хворобливий зв'язок там, з мамою, там, і в нас там не двоє нас в сім'ї, а нас троє, там є там, я, ти і твоя мама. Чи там те, що там чоловік, наприклад, без амбіцій, він взагалі не прагне заробляти гроші, там все це тягне жінка на собі, чи якісь інші ситуації. Тобто і, і наступає момент, коли чоловік так довго не забезпечує жінці те, що їй потрібно, що в якийсь момент вона говорить, я це все, я вже буду або сама, або шукати десь інде, але ну, з тобою я вже не вірю в це. І якщо в цей момент він активно ввімкнеться в процес, якщо він зрозуміє, що це вже все по-серйозному, і що завтра будуть документи в суді, і що ти втрачаєш сім'ю, і що не факт, що наступна жінка в твоєму житті, вона буде така вся зручна тобі, така вся буде на тебе дивитися, все, ти для неї будеш супергерой. Тобто цю ти зробив нещасною, там, ну, сприяв тому, що вона стала дуже сильно нещасною, невдоволена перед тобою, а наступну ти прям зробиш щасливою, облагодетельствуєш. А з чого це вдруг, якщо ти як людина ніяк не змінюєшся? І тому от тут в цей момент потрібно швидко зрозуміти, а чого моєму партнеру, моїй коханій людині, чого не вистачало, і що зараз я можу зробити для того, щоб спробувати ці потреби хоча б якось почати закривати. І саме тому е, врятувати відносини можна тоді, коли ти чітко розумієш, що потрібно іншій людині.
Я думаю, що досить часто люди йдуть з відносин по тій причині, що, знаєш, таки настає один, але дуже болючий момент, коли втрачається довіра, втрачається абсолютна взагалі віра в людину, віру, віра вже в ці стосунки, і людина розуміє, що зараз етап якогось кризису, конфлікту, безкінечних сварок, і здається всередині, що ну все, нічого вже не може бути доброго, що час не можна повернути назад і просто жити от в тій ейфорії, як воно все було.
Чи правда це? Чи можна дійсно переступити ось цю межу і відновити довіру один до одного, і, що найголовніше, повернути ось це почуття любові один до одного?
Мені здається, що е, любов – це не стільки прям почуття, скільки рішення плюс почуття. Тобто це свідомий вольовий акт, коли ми обираємо, що фокус моєї уваги буде направлений саме на цю людину. І мені здається, що будь-яка людина може полюбити будь-яку іншу людину, якщо вона свідомо це обере, і це буде свідомим вольовим таким актом. І тому е, повернути можна, і можна зробити навіть краще, ніж було раніше, тому що наш, от я так часто на своїх різних там виступах публічних намагаюся провести таку аналогію, що наша діяльність, наш там, який, там бізнес чи кар'єра, і так само наша сім'я, вони є відображенням, так би мовити, такою цифровою розпечаткою нашого світогляду і тих рішень, які ми приймаємо. Тобто, якщо я як чоловік приймаю в шлюбі дуже погані рішення, не чую, не розумію свою дружину, не заробляю гроші, не намагаюся бути для неї захисником, другом, не намагаюся бути для неї гарним коханцем, не намагаюся якось її підтримувати, надихати. І, тобто, якщо я не працюю над собою, не змінююся, то це призводить до того, що моя дружина починає самостійно вирішувати якісь там проблеми, моменти, які є в неї. Вона починає віддалятися емоційно від мене, я від неї, ми починаємо ображатися, мститися один одному, починаємо ще жбурлятися в один одного якимись претензіями. І, тобто, не може бути такого, що от я красавчик, я молодець в сім'ї, я все точно роблю правильно, але моя дружина плаче, моя дружина нещасна, моя дружина думає про розлучення, моя дружина ходить до психолога не тому, що вона хоче пропрацювати себе, щоб вийти на наступний рівень, а тому, що вона хоче самогубство не скоїти, тому що їй фізично настільки вже до депресії її довело все, що відбувається в нашому шлюбі, що вона вже ну, просто намагається врятуватися через психолога. Тобто, що тут правильніше? Те, що я думаю про себе, чи стан моєї дружини? І от особисто для мене завжди індикатором є стан моєї дружини. Я розумію, що я можу думати про себе, що я прям супер чувак, що я прям супер молодий, що я все знаю, все розумію, що я такий прям розумний. Але якщо моя дружина плаче, якщо моя дружина нещаслива, то ось це справжній маркер, це справжній індикатор того, що я чогось не розумію, я не знаю, я не розвиваюся в цьому плані. І от якщо людина чесно навчиться аналізувати як свій шлюб, так і свою діяльність, і розуміти, що це є просто відображенням моїх думок, це є відображенням моїх переконань, і якість того, як я приймаю рішення, вона напряму впливає на те, який в мене шлюб, на те, яке в мене діло. Якщо людина от просто прийме цю ідею, то вона зможе підходити до цього з такої дослідницької позиції. Наприклад, чоловік дивиться на відносини, і він думає, ага, їй в цьому погано, тут вона нещасна, тут вона плаче, тут це. Як ми можемо це змінити?
Починається діалог. Що, що тобі не подобається? Чого ти плачеш? Чого ти, тобі тут образливо? Де я тебе не чую? Де ти, де в тебе є відчуття, що я від тебе закриваюся? Тобто і чоловік починає зовсім по-іншому підходити до цієї ситуації, якщо він розуміє, що її сльози набагато більші, так би мовити, до істини, вони ближчі до істини, ніж його думка про самого себе. Ну, тому що, ну, якщо ми будемо бачити, ну, вибачте там за, за таке порівняння, якщо ми будемо бачити, ну, я не знаю, там людину безхатько якогось, який сидить там біля теплотраси, і він всім говорить і сам про себе думає, що він мільйонер і, і в нього успішний бізнес. Ну, а ми, а ми бачимо розбите корито і бачимо життя людини, яка ночує в теплотрасі. Ну, у нас же не буде такого типу, хто з них правий? Типу, вірити тому, що він говорить, чи тому, що ми бачимо? Ні, ми чітко розуміємо, ми бачимо людину безхатька, ми бачимо людину, яка приймає погані рішення, скоріш за все. Є трагічні наслідки долі, коли у людини трагічно склалася доля, але все одно там є елемент рішення, яке приймає людина. І так само, коли ми дивимося на шлюб, і ми бачимо, що цей шлюб нещасливий, ми маємо розуміти, що це стовідсотковий наслідок моїх власних рішень і моїх неправильних дій. І це стосується як чоловіка, так і дружини. Не буває такого, що жінка ідеально все робить ідеально, вона прям всюди молодець, а їй попався такий тиран, їй попався такий чувак, якийсь там закритий, незаробляючий, аб'юзер, от він такий весь поганий, вона ангел, він демон. Такі люди не пересікаються з собою. Людина, яка ангел, вона не обере демона. І так само навпаки. І саме тому ми розуміємо, що так буває дев'яносто на десять, вісімдесят на двадцять співвідношення це, але в будь-яких відносинах є дві сторони, які приймають певні хибні рішення. Якщо люди навчаться їх діагностувати, якщо люди навчаться розуміти, що мій шлюб і щастя в моєму шлюбі – це відображення моїх рішень, моїх дій і того, чого я не знаю, того, чого я не розумію, що може бути речі, які я вважаю, що це моя сильна сторона, хоча насправді це моя слабка сторона. Якщо людина не буде такою свідомою, то це може призвести до, до розлучення і до того, що все розсипеться.
Але в той самий час мені здається, що проблеми, вони мають такий накопичувальний ефект. І знаєш, я особисто в моєму житті є сім'я, історія однієї сім'ї, коли наразі в них, ну, тотальна проблема в сім'ї, але якщо повернутись назад, ти просто бачиш, що малесеньке невирішене питання, друге малесеньке невирішене питання, третє, четверте, п'яте, і сьогодні це, здається, ну, неможливо вирішити. Сьогодні ти розумієш, що починалося все з елементарних речей, він мене не чує, він мене не розуміє, а закінчується зараз тим, що він поганий батько для наших дітей, і взагалі ось цей ком настільки великий. З чого почати розбирати ось цю велетенську проблему, яка вже є на теперішній стан?
Ну, от ти дуже гарно, влучно сказала, там він мене не чує, він мене не розуміє, на початку перетворилася в величезну проблему потім. Тобто одним із найважливіших якостей взагалі для чоловіка і для жінки, для, для того, щоб побудувати якісні відносини і побудувати щасливий шлюб, це відкритість. І я хочу тут розповісти таку ілюстрацію. Якщо цю ілюстрацію зараз правильно схопити і зрозуміти сенс, то ваша сім'я буде дуже сильно щасливою, якщо ви зрозумієте це. Уявіть собі чоловіка, який їде в автомобілі, і в нього закінчилося пальне. І він е, не побачив вчасно датчик, і він зрозумів, що типу проморгав, і все, в нього пальне закінчилось. І він зупиняється, і він пам'ятає, що там десь два кілометри тому була якась заправочна станція, він взяв каністри і пішов до цієї заправочної станції. Він приходить туди. Там достатньо привітна жіночка стоїть за касою. І він говорить, мені, будь ласка, потрібно дев'яносто п'ятий. Я у вас там на колонках не побачив, чи є у вас дев'яносто п'ятий бензин? Тому що у нього автомобіль, який їздить на дев'яносто п'ятому. Вона говорить, молодий чоловік, ми вас так чекали, ви нам це, ви раді, що ви з нами. Дивіться, у нас є тут соляра, у нас є тут склоомивач, у нас тут є газ, у нас є газова станція. Дивіться, тут у нас стенди зі снікерсами, тут у нас туалет є, все, хот-доги хочете, хот-доги, можливо. І тобто, і вона починає йому розповідати про те, як всього багато ці на заправочній станції є, але він прийшов за дев'яносто п'ятим. І він стоїть в певному такому трошечки недоумінні, він питається зрозуміти, що, що вона... І він зупиняє в якийсь момент і говорить, я розумію, що мені дев'яносто п'ятий потрібен. І вона знову починає розказувати йому про соляру, про склоомивач і про все це. І коли він вже відчаявся отримати дев'яносто п'ятий, він виходить з цієї заправки, а вона внаслідок вдогонку йому кричить, ну я ж все своє життя потратила на те, щоб побудувати цю заправку, щоб тут все було. Ну що ж ви такий невдячний, що ж ви нічого не купили, там пам-пам-пам. І він спокійно собі з каністрами йде на іншу заправку. В чому мораль цієї історії? У кожної сім'ї, в кожної людини є свій дев'яносто п'ятий бензин. Це те, що потрібно чоловіку в цих відносинах. І в жінки є так само дев'яносто п'ятий бензин, це те, що потрібно їй в відносинах. Якщо ми приходимо до іншої людини, і ми отримуємо там багато гарних речей, от коли ти на заправці знаходишся, інколи ти хочеш з'їсти хот-дог, інколи ти хочеш випити кави, інколи ти хочеш з'їсти снікерс, а інколи тобі справді потрібен склоомивач. І дуже часто в шлюбі жінка кричить чоловіку, вона говорить, я і за дітьми піклувалася, я найкращі роки на тебе витратила, я і в хаті робила порядок, я тобі готувала, я прала, я те, все, все. Тобто ти в мене завжди в попрасованій сорочці був, і ти пішов до цієї там з роботи Оксани, як ти міг? Тобто, і вона кричить, і вона не розуміє, що в цей момент вона схожа на оцю жіночку на автозаправці, яка розповідає, як багато всього є в їх житті, але конкретно його потребу в дев'яносто п'ятому вона ж не закрила. Тому що якби вона насправді віддала йому, як вона кричить там в цій сварці, все, і вона віддала те, що йому було потрібно, він залишався б з нею. Але якщо він пішов, це свідчить про те, що він не отримав в цих відносинах те, що їй потрібно. І так само спрацює з боку чоловіка і з боку жінки. І тому, якщо ми навчимося розуміти, чим є для нашої коханої людини дев'яносто п'ятий бензин, і навчимося задовільняти це, навчимося давати жінці в відносинах саме те, що їй потрібно, а жінка навчиться давати саме те, що потрібно чоловіку, тоді ці відносини будуть щасливими. А якщо цього не навчитися робити, якщо ти будеш пропонувати постійно, от чоловіки інколи говорять, я заробляю гроші, я не, не, не п'ю, не курю, я не гуляю, я всі гроші приношу в сім'ю, що їй ще від мене потрібно? Ну я не можу оркестр їй постійно робити романтику, я втомлююся після роботи, ну що вона від мене хоче, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Тобто і, і, і він якби намагається виправдати, і я ж ну, не знецінюю те, що він гарно забезпечує сім'ю, і, і жінка йому за це вдячна. Вона ж не говорить, типу, що не потрібно, щоб ти заробляв гроші. Потрібно, це, це ж потрібно. Але інколи приділити там їй час і п'ятнадцять-двадцять хвилин там без телефонів, а от очі в очі поговорити, це її дев'яносто п'ятий. Вона відчуває себе коханою, коли вони разом провели час, коли він для неї якусь квітку подарував, там якісь шарики приніс, щось зробив. Тобто вона відчуває так себе коханою. І те, що він інші речі робить, це добре, але важливо зрозуміти, що для неї дев'яносто п'ятий, і давати саме дев'яносто п'ятий. І от ті люди, які насправді зрозуміли, в чому потреба партнера, і вони задовільняють цю потребу, у цих людей дуже щасливі сім'ї виходять. Друзі, ну а якщо ви хочете краще розібратися в тематиці відносин і стосунків, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.
Я дуже часто чую про сезони в відносинах, про те, що головне завдання пари – це навчитися проживати етапи у відносинах так, як ми проживаємо пору літо, зима, осінь, як ми підлаштовуємося під те, як ми проживаємо ці сезони, так варто проживати сезони і в відносинах. Про які саме сезони йдеться мова і як парі їх правильно проживати?
Ну, я, я, я не дуже схильний, якщо чесно, так сильно ділити, тому що я знаю, що є люди, які там п'ятнадцять років разом прожили, і в них наче типу такий затяжний медовий місяць, а є люди, які ще не одружилися, а вони вже там сварка на сварці, вони вже виносять один одному мізки. Я тільки не розумію, чого вони одружуються, якщо вони сваряться з першого дня зустрічі, ну тобто там, там, там логіка цікава. Мені здається, оці сезони, вони дуже умовні, що типу у нас є якісь там, як ми зустрічаємося, конфетно-букетний період, потім етап завоювання, коли чоловік завойовує дівчину, найгірша дівчина, що може зробити взагалі по життю. От якщо ви хочете максимально прогадати зі своїм шлюбом і зробити так, щоб ваш шлюб був супер нещасливий, зробіть так, щоб, по-перше, знайдіть чоловіка, який хоче вас завойовувати, а по-друге, створіть умови, щоб він вас завойовував декілька місяців або декілька років, і потім створіть з ним сім'ю. І у вас буде от така сім'я. Ви просто сльозами будете вмиватися будете кожен день, якщо ви візьмете собі завоювателя.
І от е, конфетно-букетний період, потім етап завоювання, а потім типу шлюб. І в цьому шлюбі там криза трьох років, там криза середнього віку у чоловіка. От воно дуже умовно, тому що якщо ви розумні, нормальні люди, у вас взагалі може не бути там притирки якоїсь. От, ну, я розумію, що нас з дружиною багато хто попереджав, що у нас буде там такий період притирання один до одного, коли ми будемо там перші роки там один одного там, я не знаю, там битися, царапатися, кричати один одного. Ми перші три роки взагалі якось, ну, у нас настільки в побуті всьому була така злагода, домовленість, ну, ми навіть не відчули там ніякого цього притирання. Були якісь інші моменти, там потім з'ясовувалися, там, де ми домовлялися, були складні розмови, але от того, що нас лякало, не було. Тому ці сезони, вони дуже умовні, а от е, що мені здається дуже-дуже практично для того, щоб на будь-якому сезоні життя мати щасливий шлюб, це розуміти наступне. Якщо ми подивимося на світлофор, це інструмент, який показує імовірність того, чи буде Д Т П чи ні. Чи можна поїхати на зелене світло і потрапити в Д Т П? Можна. Чи можна пролетіти на червоне і не потрапити в Д Т П? Теж таке буває. Але якщо ти системно їздиш на червоне світло, ти дуже швидко попадеш в Д Т П. Світлофор – це такий пристрій, який показує імовірність Д Т П, в яке ти можеш потрапити. І тому в нашому житті, так само, як світлофор показує три кольори, в наших відносинах так само є три стани. Є стан зелений, жовтий і червоний. Коли ми знаходимося в зеленому стані, ми радісні, ми піднесені, ми щасливі, ми усміхнені, відпочивши, виспавшись, все нормально, все добре, ми в зеленому стані. Ми шуткуємо, у нас гарний настрій. В жовтому стані вже є якісь зовнішні подразники, нас вже щось дратує, у нас вже нас щось не подобається, але все одно ми ще можемо нормально, спокійно відповідати, і навіть коли там нам хтось щось починає грубити, хамити, ми трошечки можемо, так би мовити, притримати коні, тому що ми ще розуміємо, ми полусвідомі, нам вже щось не подобається, але ми ще розуміємо, що відбувається. Червоний стан – це стан агресії, це стан, коли я розлючений, коли я на нервах, коли я на емоціях, коли я кричу, коли я не можу себе контролювати нормально, коли у мене така вже прям все емоції, емоції вже переливаються через край. Так от, якщо сім'я хоче бути дуже-дуже-дуже щасливою, ні в якому разі не потрібно з'ясовувати ваші відносини, коли ви знаходитеся в червоному або в жовтому стані. Якщо ви на щось розлуч... розлютилися, якщо у вас є роздратування, якщо ви чимось розчаровані, якщо ви розумієте, що ви образилися один на одного, що зараз відбулося щось таке, і от все, жінка, в неї там очі налиті кров'ю, чоловік, він дихає оцим вогняним повітрям, все, от зараз буде схватка. Так, ну, не з'ясовуйте відносини, коли ви в червоному стані. Бо буде Д Т П, бо буде аварія сімейна, буде сімейне Д Т П.
І тому я розумію, що є багато там психологів, там різних людей, які скажуть, що ні в якому разі сварку не можна там залишати, потрібно відразу сідати розмовляти, бо якщо ви залишили людину в такому стані, то все, вона там накручує себе, це дуже погано. Я розумію цю логіку, але, ну, вибачте, від того, що дві людини, які не контролюють зараз свої емоції, від того, що вони в моменті тут і зараз ще більше посваряться, ще більше один одного будуть обзивати, матів буде ще більше проговорено один до одного, від того нікому не буде легше. Вони все одно мають заспокоїтися, щоб почати нормально потім розмовляти, вибачатися, говорити по, по аргументи, аргументи якісь, говорити по ділу. Для цього потрібен ясний розум, потрібен зелений стан. І тому, якщо ви в червоному стані, ви чи партнер, ваша кохана людина, заспокойтеся, вийдіть на вулицю, прогуляйтеся, випийте кави, відпочиньте, поїдьте в ліс, пройдіться там, я не знаю, що завгодно, але трошечки охолоньте, поверніться в зелений стан. Розмовляти з коханою людиною потрібно, коли ти в зеленому стані, коли ти вже її вибачив. Деякі люди говорять, Діма, ну мені потрібно. Жінка говорить, Діма, мені потрібно йому все висказати, щоб він все знав, тоді я почну його вибачати. Я говорю, так якщо ти йому в червоному стані все це проговориш, як ти хочеш, та він, можливо, навіть був в жовтому стані, він відразу стане червоний, він тобі насипе у відповідь стільки всього, що ти будеш вибачати його наступні п'ятдесят років. Не потрібно. Спочатку заспокойся, і це стосується і чоловіків, і жінок, заспокойся, видихни, вибач. І коли ти вибачив вже, тоді приходь до коханої людини і починай з'ясовувати відносини. Тому що якщо кохана людина в цей момент заведеться, от ти починаєш говорити, слухай, я насправді на тебе ображався, тому що ти тоді сказала так, а ти от зробив те, я це відчув, я там пам-пам-пам. І ти в зеленому стані починаєш розповідати. Твої слова можуть запалити людину. Твоя людина може провалитися дуже швидко в жовтий стан або навіть червоний, почати на тебе кричати у відповідь, говорити, а ти мені зламала все життя. Але якщо ти в зеленому стані знаходишся як людина, ти розумієш, там зараз у коханої людини пішли емоції, я це спокійно вислухаю, в зеленому стані ви не будете кричати у відповідь, ви не будете провалюватися. Але коли ви обидва в червоному чи в жовтому намагаєтеся оце все вияснити, це призведе тільки до того, що буде ще гірше. І тому, якщо ви хочете мати щасливі відносини і не сваритися, не з'ясовуйте ніколи відносини і свої стосунки, коли ви не знаходитеся обидва в зеленому стані. Коли ви знаходитеся в зеленому стані, коли ви їдете на зелене, так би мовити, ця Д Т П, вона малоймовірна. А коли ви їздите на червоне світло, ви будете постійно вигрібати наслідки постійно цих аварій. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду.
У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
Як вигрібати наслідки саме тих аварій, тому що е, і так буває, що в стосунках одна людина може маніпулювати, може говорити якісь образливі речі, принижувати, принижувати, робити боляче, і робити це не просто один раз, а робити це якби систематично, і це знову ж таки буде мати якби такий накопичувальний ефект. Як впоратися з цим болем, взагалі, як про це починати говорити, як зробити так, щоб тебе чули, і так, щоб ти позбувся ось цього болю і пробачив людину.
Ну, по-перше, потрібно пам'ятати, що кохана тобі людина, вона не є твоїм ворогом. Ти можеш так в моменті сприймати це, але навіть коли чоловік там сказав якісь дуже образливі речі, він там обізвав якимось там надзвичайно поганим словом, чи ділом що зробив там дуже погане, якийсь там підступний якийсь вчинок, який ви інтерпретуєте як зраду, і ви розумієте, що ви не можете йому довіряти, там, чи ще щось. Я не говорю про фізичну зраду, коли він переспав з іншою, я говорю, що ви сприймаєте як це, що він зрадив вашу довіру, там, чи, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Тут потрібно пам'ятати, що ваш чоловік не є вам ворогом. Ви не створювали ж сім'ю з розрахунком, що, значить, зараз ми, типу, все, ми одружимося, і я, значить, буду робити його нещасним, він мене буде робити нещасним, ми зараз пекельно один одному там знищимо життя. Ви ж не хочете цього. Ви створювали сім'ю для того, щоб разом бути щасливими. І от розуміння того, що він вам не ворог, і ви йому не ворог, ви разом проти якоїсь проблеми, воно призведе до того, що цей градус вже трошки зменшиться. Якщо ви скористаєтеся ось цією нашою градацією, яку ми раніше говорили, і ви будете з'ясовувати відносини тільки коли ви знаходитеся в спокійному такому зеленому стані, а не будете відносини з'ясовувати, коли ви в червоному, в жовтому, такі роздратовані, розлючені, це теж буде правильний внесок от в це все спокійне ваше нормальне сімейне життя. Коли ви будете не замикатися в собі, а намагатися зі священнослужителем поговорити, з психологом поговорити, з консультантом поговорити, можливо, в щоденник виписати свої емоції якісь, це буде призводити до того, що ви будете вчитися поступово свої емоції органічно проживати. Тому що відпустити той біль, який є, дуже часто у людини не виходить це самотужки зробити. Людина думає, ну я хочу пробачити, хочу пробачити, хочу, але вона не може. Якби вона могла, вона б це зробила. І, і щось всередині, ну, не пускає, щось всередині, от вона тримається за цей біль, тримається за цю образу, тримається за оці негативні події. І тому, коли ви звертаєтеся до когось за допомогою, це людина, яка може зі сторони побачити і спитати, слухай, а чого ти тримаєшся саме за оце? А чи не здається тобі, що це внаслідок цього? І тобто правильна людина, вона декількома питаннями може призвести вас до такого розуміння, що, ну, мабуть, не варто було. Типу, таке значення надавати саме цим подіям, і вам буде легше вибачити. Тому що от мені подобається, як е, в Біблії написано, що перед тим, як потрібно там доставати бревно з ока іншої людини, потрібно, ну, типу, сучок в іншої людини доставати, потрібно своє бревно зі свого е, ока достати. І от коли ми фокус нашої уваги замість того, що він зробив, який він був неправий, наскільки він мене вразив, вдарив там словами, як він мене підставив, там кинув на призволяще, там не послухав, там ще щось, ще щось. Коли ми замість цих речей ми фокусуємося на тому, де була я, що робила я, що в цей момент я відчувала, якщо це там дівчина, да, вона думає. Тобто фокус уваги переходить на себе, і людина тоді може побачити, що, ну, можливо, в цих відносинах я теж кричала у відповідь. Можливо, в цих відносинах я теж не поважала його, можливо, в цих відносинах я не прислухалася, не чула його, не вірила йому, можливо, в цих відносинах я теж там пліткувала про нього з кимось ще, там ще щось. І таким чином людина бачить трошечки свою долю відповідальності в тому, що ситуація була саме такою, і вона тоді із стану там «я жертва, що от він зі мною так погано вчинив», вона переходить в стан, коли ми обоє трошечки наваляли дурниць, зробили дров, тут наваляли дров, зробили дурниць, і нам обом потрібно з цього трошечки вигрібати. І тому вибачити іншу людину, мені здається, трошки легше, коли ти розумієш, що ти теж не завжди ідеально дієш.